Ну що, довго я там буду чекати? Моє терпіння лопає. Раз, два, три. І чо ще не встав? Муся, ти чо спиш?
А що там на вулиці, Сонечок, скажи нам?
Да, що на вулиці? Не очень хочеться вставати. Там дощ. О, повставали. Наконец-то. Ну то що, пішли вже чи ні? Живуті бурчить на променад. Природа кличе. Ну а що ж воно? Під хатою доща нема. Там стріха. Криша. Чи що там мама торчить? Ой, щось торчить, короче.
Та куди це ти пішов, Сонечок? Взагалі ти їсти прийшов.
Е, я просто сюди хочу вийти, а вдруг тут. Ей, я ж тут доща нема. Давай так прапор піднім. І прапор у середу, вважаю, піднято. І що там на вулиці? О, дощ лепече, дощик. Але тепленько. М, Думай, ти чи ні? Я вже сюди ходив, звісно. Ну, тут так якось теж мокро, даже не знаю. Сончик, сончик, то що мені йти? А я звідки знаю, тут дощ іде. Можеш іти, можеш не йти, це вже ти як хочеш. Ну, мабуть, що схожу. М. Чи не треба? М. Ну, добре. Мокровато, але нічого. Всіх вітаю з цим дощовим днем і з середою всіх. Літо якесь мокре. М? Хай завтра сонце буде. Всім гарного робочого дня. Хай він буде спокійний, плодотворний. Гей. І не дуже довго тягнувся. Ваш Сонік, цьомки-вомки. Пока. Всім пока. Муська, ходи на вулицю, ходи. Тут не дуже мокро. Прогуляємося. А, о, та попо, там високо, сонечок, я не хочу там. Іди, йди, тут сухо. Біля стіни. Сонька, я за тобою, почекай. А всім вітаю гарно, спокійного робочого дня. Середою всіх. Вашамося, цьомки-бомки, пока, Сонік, Сонь, Сонечко, я за тобою, почекай мене. Всім пока.